Так, шановні учасники команд, шановні запрошені гості, шановні односельчани. От і дійшов до свого логічного футбольного завершення перший районний турнір з футболу серед ветеранів спорту. Як ми побачили, сьогодні на футбольному полі нашому вирували доволі такі гарні футбольні спортивні емоції, баталії, як то кажуть, що є порох в порохівницях. Трошки щось не вдавалося, трошки щось було по-іншому, але на футбольному полі, слава Богу, панував мир і спокій, чого і зараз треба нам в нашій державі. А зараз ми переходимо до нашого нагородження. Нагородження буде проводити депутат районної ради Ігор Ярославович Максимів, директор Самбірського керамзитового заводу Микола Миколайович Крис і ветеран спортивного руху, спортивний активіст нашого села і не тільки Самбірщини району Ярослав Андрійович Богуцький, до речі, головний тренер ветеранської команди. Оплески! За підсумками сьогоднішніх наших змагань третє місце посіла команда ветеранів футболу еф ка «Штурмовик» село Викоти. Нагороджується грамотами, медалями і почесним кубком.
А в кубок налити?
Так, ідіть, вручайте грамоти, медалі. Микола Миколаївич допомагає Ігорю Ярославовичу, вішають медалі на груди, бо то пам'ятна подія, хто знати, що коли таке буде. Хоча ми даємо обі... Алло, є. Хоча ми даємо обіцянку, що такий наш районний турнір, надіємося, за підтримки всіх інших команд, буде традиційний, буде районним. Вітаємо нашу команду! Дивлюся по гравцях. Малярський Ярослав, Пахолок Богдан, Богуцький Андрій, Мисько Зиновій, Матис Василь, Томашевський Василь, Пісков'ян Віталій, Васький Володимир, Крись Микола, Лесько Ігор, Яремко Олексяк Іван, Пукало Михайло, Спринський Роман, Ярозе... Коваль Ярослав, Долінський Василь, Заріцький Василь, Палюк Василь, Коваль Володимир. Ще раз оплески нашій команді.
Давай.
Так, за підсумками наших змагань ми продовжуємо. Друге почесне місце зайняла команда «Наша сусід» ветеранів футболу, команда «Едельвейс», село Берестяни. Нагороджується грамотами, медалями і почесним кубком.
То тобі, то тобі за команду. Поверніться, ні, ні, поверніться до цього.
Ні, вже
Все, все. Хлопці, то я вам особисто кажу.
Скільки тут всі влазить? Ви міряли чи ні?
Пів літри.
Де ти є, Вася? Ти міряв чи ні? Скільки всі влазить?
чотириста п'ятдесят грам.
чотириста п'ятдесят, провірено.
Так, і почесним першим місцем у районному турнірі з футболу серед ветеранів спорту нагороджується команда «Спартак» міста Самбора на чолі з тренером Петром Петровичем Галушкою.
Вставляєш.
Хлопці, не жартуйте з Петром Петровичем, бо то поважний чоловік. Оплесками вітаємо команду, яка зайняла перше місце.
Халява, халява. На, на халяву виграли.
Коли то до вас прийти, то що грає? Петрович, ставите, ставите, як носи. Ви думаєте, так ото.
То ми на копань їдемо? Петро Петрович.
Петрович говорить, послухайте, будь ласка.
До мікрофона дайте.
Дайте мікрофон.
Слово надається головному.
А на, е, на зберігання ми віддаємо кубок е, Викотам. Нехай в школі до слідуючого року. І вони буде перехідним.
Давайте дійсно гарний, поважний вчинок команди ветеранів міста Самбора. Вони приїхали на турнір, нас поважили, але ви, вони вирішили, що перше почесне місце і на зберігання залишається команді села Штурмовик Викоти. Так, поки відбулася гарна почесна місія, треба декілька сказати за тих людей, які не безпосередньо сьогодні причетні до нашого футбольного турніру. Ви знаєте, всі в тій чи іншій мірі доволі доклалися до проведення, до проведення, до проведення нашого сьогоднішнього турніру, але є в нас дійсно такі люди, які треба відзначити особливо. Значить, в наш, висловлюючи подяку за проведення нашого турніру, команда «Штурмовик» села Викоти, я думаю, що команда ветеран села, села Едельвейс і «Спартак» місто Самбір підтримує нас. За активне сприяння в організації та проведенні турніру з футболу пам'яті Михайла Васильовича Миська нагородити Крися Миколу Миколайовича. Микола Миколайович додає, щоб не останній, дай Боже. Тако, таким самим кубком за активне сприяння в організації та проведення турніру з футболу пам'яті Миська нагороджується приватний підприємець нашого села Ярослав Володимирович Федьків. І щоб в деякій мірі уважити наших ветеранів, тому що наша команда дійсно доклалася і немало і своєю організацією, і всім іншим, нагородити за активне сприяння в організації та проведення турніру з футболу пам'яті Михайла Миська Роздольського Володимира Омеляновича. Є він, є? Омелянович рухом! Так, Федерація футболу Самбірщини, футбольний клуб «Штурмовик» села Викоти висловлюють подяку за високий професіоналізм, відповідальність, активну підтримку та сприяння в організації проведення районного турніру з футболу серед ветеранів спорту, присвяченого пам'яті Михайла Миська, нагородити Леська Василя Ігоровича. Хлопці, рухаємося, ви ще не ветерани, скоренько підходимо. Такою самою подякою нагороджується Волошин Юрій Іванович.
Повернися трохи. До сонця, до сонця.
Аналогічною подякою нагороджується Колодій Марія Михайлівна. Є вона? Я бачив десь Павлика. Павлику, виходь, маму, мамі передаш. Павло Колодій? Нема, передамо. Аналогічною грамотою нагороджується Кінаш Леся Васильівна. Дмитрович, підходимо, як нема Леся Васильівна. Та підходимо активно, активно, що там? Хлопці, давайте бігом, бо шашлик стоїть.
Всі грамоти має бути за фляжку.
Аналогічною грамотою нагороджується Долінський Ігор Ярославович. Поки Ігор підходить, Винарчик Сергій Михайлович. Федерація футболу, то я мушу прочитати знову повністю. Федерація футболу Самбірщини, футбольний клуб «Штурми... «Штурмовик» села Викути висловлюють подяку за високий професіоналізм, відповідальність, активну підтримку та сприяння організації проведення районного турніру з футболу серед ветеранів спорту, присвяченого пам'яті Михайла Миська, головному тренеру сьогоднішньої нашої команди ветеранів Богуцькому Ярославу Андрійовичу. Шановні учасники футб... нашого турніру, запрошені гості, шановна президія, перший районний турнір серед ветеранів спорту з футболу вважаємо закритим.
Велике спасибі сьогоднішній нашій команді. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!